Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
До пісні прославляти рідну Україну.
Ой, сопілочка з калини, як ти гарно граєш, і на наше славне свято ти гостей скликаєш.
У нас сьогодні справжнє свято, гостей зібралося багато. Традицій скарб пригадаймо, зі святом хлопців ми вітаймо. Піснею в колисці боронити землю, не губити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Державне свято День Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Наші захисники і захисниці кожен день мужньо боронять нашу рідну землю і захищають її від російських загарбників. Сьогодні воїн-козак не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу.
Ти козачка,
Який ти козак,
Ніколи назад.